Привіт! Деякі люди задають собі питання, чи може християнин слухати рок-музику?
Ніби вона є мовою диявола, який намагається заволодіти людськими душами.
Що справді, подумаєте ви, вони вже й до музики добралися? Та скільки можна?
Нумо розбиратись, хто і за що накинувся на рок-музику.
Maybe, just maybe, Jesus was a rock star.
Так, ми погоджуємося з тезою, що існують варіації рок-музики, які цілком суперечать християнським цінностям.
Проте, те саме можна сказати про всі музичні жанри, від попу до репу.
Біблія не засуджує жодного музичного стилю і не вважає жоден інструмент безбожним.
Вона згадує велику кількість різноманітних струнних та духових інструментів.
Якщо не пише безпосередньо про барабани, вона згадує про інші ударні.
Практично всі сучасні музичні стилі є варіаціями або комбінаціями цих типів інструментів з різними ритмами і з різним рівнем інтенсивності.
Не існує жодної біблійної причини вважати якийсь конкретний стиль музики безбожним або противний Божій волі.
Тому, щоб не тягнути до кінця відео, ми одразу вас потішимо. Рок-музику слухати можна.
Бо лише від того, з якою частотою б'ють ударні, не можна давати оцінку якомусь конкретному жанру.
Ви, напевно, чули, а якщо не чули, то зараз будете в шоці, що існує рок-опера «Ісус Христос – суперзірка», яку написали Ендрю Ллойд Вебер і Тім Райс у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Твір описує останній тиждень життя Ісуса Христа і головну увагу там зосереджено на протиставленні поглядів Ісуса та його учня Юди. Ось уривок з неї.
Jesus! You've started to believe the things they say of you. You really do believe this talk of God is true.
Тед Нілі, актор-співак, який грав роль Ісуса, переповідає слова папи Павла шостого, що після її екранізації сказав: «Це добре зроблений фільм, який сприятиме поширенню фігури Ісуса також за допомогою музики».
А відомий православний отець Михаїл Шполянський написав у своїй книзі «Анабазис», що після того, як послухав цю оперу, перший раз усвідомлено молився Христу.
Отже, щоб визначити, яку музику можна слухати, а яку ні, слід враховувати два фактори – призначення музики і зміст слів.
Коли говорити про призначення музики, то цар Давид, найвідоміший музикант в Біблії, в першу чергу використовував музику для поклоніння Богу.
Також, коли царя Саула мучили злі духи, він кликав Давида грати на арфі, щоб заспокоїти його. Ізраїльтяни використовували музичні інструменти, щоб попередити про небезпеку та здивувати своїх ворогів.
В Новому Завіті апостол Павло закликає християн заохочувати один одного за допомогою музики, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями.
Музика може нас надихати до нових звершень та не боятись висловлювати свою думку,
Через музику ми можемо вчитись, розслаблятись, розважатись.
досліджувати себе і свої почуття, а також молитися.
Тобто треба дбати, щоб музика, яку ми слухаємо, мала завжди позитивну ціль.
Але ні стиль музики, ні мета ще не дають відповідь на питання, чи музика корисна для нас чи ні, тому слід звернутися до змісту текстів.
Чи є слова пісні чесними, справжніми, Доброзичливими та гідними похвали.
Якщо так, то немає нічого поганого в тому, щоб слухати таку пісню. Однак значна частина музики не відповідає цим критеріям.
Вона часто пропагує аморальність та насильство та зневажає чистоту та цілісність. Якщо пісня прославляє те, що суперечить Богу, християнин не повинен її слухати.
І на це є лише одна проста причина. Те, чому людина присвячує свої думки, рано чи пізно визначатиме її слова та вчинки. Висновок із цього такий, що нам всім треба встановити здорові моделі мислення.
Очевидно, для нас найкраща музика – це та, яка славить і прославляє Бога.
Є талановиті християнські музиканти майже у будь-якому музичному стилі, від класики до року, репу та реггі.
Тому вчимося шанувати зміст, а не форму.
Всім християнський рок!
Чим християнський рок?
Maybe, just maybe, Jesus was a rock star.